Ми, громадська організація «Агрореформ точка UA», об'єднала е, громадських е, діячів, наукову спільноту, аграріїв, фінансистів, юристів та інших експертів і розпочинаємо національне обговорення е, карти, дорожньої карти земельної реформи. Е, Запрошуємо усі урядові організації, громадські організації та міжнародні організації до цього вкрай важливого процесу. Наша організація була створена у дві тисячі чотирнадцятому році. Незважаючи на це, окремі експерти вже активно приймають участь в реформуванні сільського господарства. Зокрема, організували безкоштовну фінансову діагностику тридцяти найбільших підприємств агропромислового комплексу, приймала активну участь у дерегуляційній діяльності, а саме відмінила обов'язковість карантинного сертифікату на зернові та олійні культури, зменшила у п'ять разів термін видачі фітосанітарного сертифікату та інші дерегуляційних ініціативи. Також поглибила співпрацю уряду та бізнесу через організацію конференцій, форумів та сніданків реформ, на яких бізнес має можливість напряму задати питання та отримати чесну відповідь, як воно є, і допомогти бізнесу. Існує багато думок, багато питань. Але хочеться отримати відповідь, чи має селянин право користуватися своїм майном на свій власний розсуд? Чому жителі міст мають таке право, а селяни не можуть користуватися своїм майном? Чому молоді селяни не можуть придбати свою рідну землю та стати фермерами? З іншого боку, чи не станеться так, що іноземці, олігархи скуплять землю за безцінь з метою її е, перепродажу, спекуляції? Як бачите, навіть ці короткі питання показують широту та паралельність та полярність цього питання. Тому ми ще раз всіх запрошуємо до національного обговорення дорожньої карти земельної реформи, яку ми розпочинаємо.